І нехай ранок буде добрий для добрих людей, 7 серпня, 24 рік. Любі друзі, ви мене запитуєте, відкіля я знаю такі оригінальні для вас відомості про народне весілля Полтавщини, зокрема, про обрядовість. Друзі, та я взяла книгу Олени Щербань «Весільні традиції полтавських сіл. Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка та Великі Будища». Записала і впорядкувала докторка історичних наук, етнологиня Олена Щербань. Опублікована книга у 24-му році у Харкові. Та й собі знаю тепер, начиталася. І вам собі гарненько <laughs> ретранслюю те, що начиталася. Як склався шлюб у людини, так і піде все її життя. Народна мудрість. Заміж іти треба знати, що нема ні вислуг, ні відставки. Оженитися — не дощову годину пересидіти. Тому перш ніж одружитися, треба роздивитися все не на рік, а на цілий вік. Значить, у змісті цієї чудесної книги коротка історіографія, тобто відкіля ми черпаємо джерела і хто були попередниками українського народного весілля, хоча, звісно, згадані не всі, бо це ж про полтавське весілля, і тут тільки чотирьох сіл. Потім є в розділі другому етапи весільного обряду, бо весілля спочатку треба затіяти, тобто передвесільний етап – це сватання, домовини, оглядини, заручини, власне весілля, ну і післявесільний етап. Трішки, можливо, десь чули, пам'ятаєте, циганщину, чи там катання батьків, чи там чого, навіщо і хто, все це тут описано. В розділі третьому весільна символіка матеріальних речей, і весільного рушника, там, і побажань, і свічки, і одягу, чобіт, хустки, кожуха там, і всього іншого. І вдалі йде розділ четвертий, п'ятий, шостий і сьомий, Опішня, Павлівка, Тарасівка, Будища. Ну і у восьмому розділі трансформації весільного обряду. Навіть запитальник є для збору матеріалів про весілля. Це мій особистий, тобто Олени Щербань <laughs> запитальник і запитальник для збору матеріалів стосовно весільно-обрядового печива. Весільно-обрядове печиво – це все те, що випікають на весілля, в тому числі паляниці, пироги, короваї, дивні, верчі, житні коники і так далі. Чому вінок, навіщо вінок, чи хто його знімає, хто купує, хто куди діває. Все вміщено в цю, чесно скажу, класну книгу, вона ще й класно видана, дуже вдячна Леонід Мачулін, не втомлюся дякувати. Тут є трішки ілюстрацій, я тут трохи сержуся на того, як його, дизайнер, хто там. Я надсилала на електронну адресу, ну, тисячі фотографій, бо в мене їх реально тисячі, мільйони. Ну, вставили лише частину. Ну, добре, що хоч, бо це складний труд. Це треба вставляти на кожну сторінку і вставляти, і вставляти, і це все, ну, це важко. Легше тим, хто друкує, оце, дивіться, зробити такі вкладки, зробити просто фото. Це фрагменти наших і коровайних обрядів, нашого коровай-фесту, і нашого борщу-фесту, де ми реконструюємо весілля, і там споряджання молодої, там і виспівування, і навіть вимішування короваю, ну, купа всього.
О, німціна Оксанка, Денис і Русяка, привіт, привіт, привіт. А це чоловік пані Ірусі. Німець. Наша броварчаночка, наші дорогі любі броварчаночки з нашими короваями, сестричка Оксанка, он десь біля каші, біля капусняку, молодець. Значить, ось коровай даризна, обдаровують і так, і так далі. Виспівують, знімають, вдягають. Значить, тут дуже багато є чого всього. Хто бажає, в наявності залишається не так багато книг, їх було видано дуже мало, і їх ви всі розхапали, зокрема, під час, господи, і під час борщфесту. Всім гарного дня! Книжка ще є, звертайтеся в приват, якщо потрібна.